Найдемо зараз цвяшки, блін.
Є, я знаю, де є. Куди я тобі покажу?
Покажеш, да, де цвяшки знаходяться. Я півдня шукав цвяшки, не міг знайти, вже все обрив.
Боже, чого ти такий тупий?
Ну таки вродився.
Ну, тупий. Воно не тупе, воно нагле. А ти, блядь, покажу. Ти.
Не попав.
Е.
Оп. Осторожно тут. Ні, я кажу осторожно тут, бо тут
Кабан хую.
висота трошки. Галоші. Ух ти.
Тікай!
А.
А, хуй на.
Хм. Ти француз.
Завтра підеш яйця візьмеш.
Почем? Ой, красота. Тут нема нічого. А, ні, є, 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 да.
Є! Кабан!
А, хорошо. Вот на цьому є, наверное, да? Гі, батарейків багато. Повно батарейків. Есть, есть, хорошо, отлично.
Та ж постав, та ж ти високий.
Та вот, вот.
Забери того.
Во, о.
Та ж, блядь, боже мій, боже мій, яке воно...
Все, поставив.
Що ти тупий такий? Тікай.
Це лампа.
Це термос хую.
Дротіла.
Та ж...
Йоп твою. Так, дід пішов по своїх справах, тепер мені допомагає бабуся. Як тобі, думаєш, буде стіл такий добротний чи ні?
Хороший буде, хороший.
Подивіться, я вже його тут от оп, шурупойортив. Отам от, тут от збив, тут збив, щоб він тримався, не хитався. І зараз буду тут от шуруп лупашити і тут. І так само ще вверху, щоб він краще тримався по цих от углах. Коротше, все було красиво. Кутусік! Кс-кс-кс-кс. Буде нам якусь енергію посилати, дуже хорошу. Все, буде толк, бусь?
Да.
Дай. Бери, вдягайся, бо ти, я гівняки. Ну, чепися, що ти боїшся? Погано робиш. Побрийся, то що таке? Вдягай кафтан.
А, чуєш?
Що?
А, побрий. Де? А ти не вмієш.
Потім у хаті буду брити, на, вдягай, потім буду брити.
Ну нахуя мені я?
Вдягайся. Та ж зимно. На, вдягайся, я гімняки повкидаю на пса.
Де?
Не лізь до тої лавки. Що ти прикриєш ту лавку так хочеш?
Ша! Я тебе хочу сюди засунути.
Нашу ту лавку тобі?
Я-я-я!
Ти до хати не ходиш.
Що за? На добре.
Ні, десь е, ще трошки по- там побудьте, побудьте, все буде добре.
Да, ще побудемо, ще побудемо.
Ще побудьте, так. Да. То було все добре. А Ані, Ані теж здоров'я.
Дивись, там на Ютубі ви- вийшло відео нове, дід.
А, а де ж Аня?
Дід.
А?
На Ютубі вийшло відео там, там де ми пиво пи- пили з тобою, помниш? В інтернеті.
Що ти кажеш?
В інтернеті.
Що?
Відео є, як ми пиво п'ємо.
Як ти пиво п'єш по, по інтернеті, ти ще.
В гаражі, помниш?
Да?
В гаражі, помниш чи ні?
Люд, а, а Емілі де?
Емілі бігає по, кв- по хаті. На місці не стоїть.
Не де вона? Дай мені її сюди.
Будьте здорові, багато хто з вас писав, що почекай, почекай, скоро буде сніжок. Я кажу, тобі який сніжок? Вже тут вже літо. Вже літо, понімаєте, вже немає мінусової температури. Ви подивіться, де ви бачите той сніг? Тут вже немає снігу ніякого, вже літо. У нас вже такий, знаєте, клімат плюс двадцять скоро має бути. Колись. Ну я всього ожидав. Чесно вам признаюся, але не то, що буде сніжок. Це Канада, тут клімат дає трохи йобу, але нічого, нічого. Сніг — це вода, а без води нема життя. Тому завжди з чогось беру позитив. Всім гарного вечора, будьте здорові, не хворійте.
Добрий день! Йдите нахуй! Добрий день! Хто буде святити Пасху? Бажаю той день вам провести в безпеці з близькими. Пизди! Не, не брати дурне до голови, а кошик в руки. А якщо від мене хочеш <laughs> р- рано привітати, гарно привітати Пасхою чи з днем народження, пиши внуку в Дірект. Організуємо Божого благословення. Я це вже думаю. І хороших думок в голові.
Господь з вами. Господь з вами. Господь з вами.
Хуй мамі твоїй. Амінь.